Антидепресанти за чи проти? Ну, дуже часто мене питають, я за пігулки чи проти них? Ну, повинна сказати, що однозначної відповіді немає, тому що комусь вони допомагають дійсно зняти ці всі прояви і симптоми і заспокоїтись, а комусь вони взагалі роблять ще гірше. Тому тут якби не попробуєш, не поймеш, як то кажуть. Да? Тому ваша задача спробувати, зробити для себе висновки. Якщо вам це не підходить, тоді це не ваша історія. Вам треба почати працювати з головою, да, з вашою тривожністю. Якщо вам пігулки почали допомагати, да, вони знижують рівень вашої тривожності. Це добре, це трошки дасть вам ресурсу для чого? Для того, щоб ви пішли працювати із своєю психікою і пропрацювали ті проблеми, які привели до вашої тривожності. Але точно пігулки – це тимчасове вирішення вашої проблеми, тому що коли ви почнете з них сходити, то симптоми начебто повернуться назад. Тому тут якби ось така моя думка. Діліться своїми історіями.